Сьогодні маємо просто ідеальний штиль. Чудова погода, до речі, для лову легкою оснасткою. Друзі, вітаю вас на каналі BAD SANTA FISHERMAN. Мене звати Ян, і сьогодні вже традиційно у нас буде вечірня риболовля. Сьогодні я вирішив ловити, зокрема, на джиг-ріг. Можливо, спробую інші приманки, але після останньої риболовлі, коли на джиг-ріг клюнув судак, сьогодні я хочу знову половити на цей метод різноманітними приманками, різною резиною. Тож, давайте дивитись, що з цього вийде. Сьогодні я вже ось такий тубус зробив на велосипед, прикріпив хомутами, тож спінінг тепер в мене їде захищений. Також вже намотав новий шнур на котушку Duel X8 Pro. Прикріплю фоточку цього шнура. Ось такий красень. Номер 06. Це моя улюблена котушка Daiwa Certate 19 в 4000 розмірі. В С корпусі в компакті, тобто як 3000. Важить вона всього-навсього 210 грамів. Zaion ротор, Maxild, корпус монокок, тобто цільний з підшайбою механізмом закривається, магнієвий. Тобто 210 грамчиків для такого трактора. На цю палку, в принципі, я хотів би ставити щось менше, але враховуючи довжину і бажання балансу, ось така четвірочка буде в самий раз, в самий раз, особливо з 0,6 шнурочком. Там на бланку у нас вказано по PE 0608. 0,6 буде самий сок для берегової ловлі. Дальність закиду має не останнє місце займає. Тим більше я дуже люблю, коли шнур не парусить і чуєчка на висоті. В принципі, буде прив'язаний флюр напряму Daiwa ProRex 0,33. В принципі, більше люблю четвертий, але палка лайтова, тож вже якось так збалансовано, що було, буде 0,33. І якщо я буду переходити на твіч міножками, я просто до флюра буду пристягувати маленьку скруточку, маленький повідець. В'яжемо флюр.
Ось таку будемо використовувати приманку від FishUp. Вагірець класичний дропшот джиг-ріг 12 грамів. Оснащуємо просто. Сперечається багато хто, що в першу чергу треба вдягати на застібку, груз чи приманку. Відкриває сюди, краде приманку. Ну, може бути. Подивимося. Коротко розповім вам про те, що таке джиг-ріг, що це за оснастка і з якими цілями і в яких умовах ми цю оснастку використовуємо. Джиг-ріг – це підвид джигової приманки, яка собою являє вагірець та приманку на двійнику, які між собою не з'єднані шарнірно, як буває з вухастиком чи джиголівкою, а з'єднуються вже під час монтажу вашої оснастки на вашому повідці. От зараз, для прикладу, в мене на застібці вже є вагірець і наша приманка. Які цілі і задачі цього монтажу? По-перше, при ловлі з берега джиг-ріг дозволяє закинути набагато далі вашу приманку при тій самій вазі вагірця. Тобто пауза на джиговій проводці у вас залишиться та, яка вам підходить, але ви можете закинути вашу приманку набагато далі, ніж зі звичайним шарнірним монтажем. По-друге, така приманка дозволяє більш якісно робити проводку волоченням по дну, протаскуванням по дну. Адже коли в нас встановлений вухастик, наша приманка, коли ви тягнете по дну, вона безпорядково барахтається і чіпляє всілякий хлам з дна. А така проводка, до речі, дуже ефективна буває по судаку та окуню. Коли ж ловля відбувається з оснасткою джиг-ріг, в наш шнур і повідець натягнуті, груз проходить по дну, а приманка з двійником знаходиться дещо вище від дна, що робить її більш привабливою для риби, чистою від мотлоху, який вона може начіпляти на дні, і більш ефективною. Також можна використовувати два види вагірців. Зараз я покажу. Ось, наприклад, такий довгий, як в нас використано на цій оснастці, який також називають дропшотним грузом, використовують для оснастки дропшот, а також вагірці каплевидної форми, круглої форми на штанзі Tokyo Rig або Chupa Chups, як називається Фанатік. Вагу підбираємо в залежності від необхідної нам дальності закиду і орієнтовної паузи, на яку ми розраховуємо під час проводки. Дуже ефективна оснастка. Рекомендую використовувати. Звісно, з такою оснасткою дуже рідко використовуються приманки об'ємні, типу великих віброхвостів, шедів. Зачасту це пасивка, ось такі от черв'яки крічерзи. Мені дуже подобається фліт від FishUp. Щойно ми розглядали, це була танта.
Взагалі вважається класикою для відвідного повідка та джиг-рігу. Ось такий черв'як. Звісно, всі ми знаємо, що прабатько таких приманок — це компанія японська Vagabond. Це такі в них черв'яки рифлені, дуже ефективні приманки. Я полюбляю класичні кольори, масло, бузок, до яких ми звикли вже. Дуже рекомендую приманки, твістери ребристі з довгим хвостом. Одні з моїх улюблених — це компанія Home Baits. Це вже пачка бачила також Крим і Рим. Це хлопці з Херсону, спортсмени, виготовляють такі чудові приманки. Вони чудово працюють як на джиг, так і на джиг-ріг. Різні розміри, дуже маленькі, навіть є мініатюрні, які я використовую для ловлі спортивного окуня з відвідним повідцем. Також чудово зарекомендували себе в такому методі лову віброхвости від Перчик, український виробник. Ось така от варіація Easy Shiner. Класичний віброхвіст, але має трошки такі от реберця акустичні на собі. Кольори різноманітні. І ось така от натуралочка. Дуже гарно працює оцей темний колір, масло. Ну, це не зовсім масло, схожий на масло з червоною блістівкою. Дуже добре працює. Тож, метод насправді дієвий. Рекомендую використовувати його як в стоячій воді, так і на течії, коли ми потребуємо з берега, дальній захід. При різному дні, на різній структурі дна, він працює і на ракушці, і на піску, і на глині. Коли є на дні мотлох, опале листя чи якась трава, метод джиг-ріг дуже дієвий, дуже робочий. Рекомендую. Маємо невеличку рибку. Оце да. Ось такий судачище клює на джиг-ріг. Але ж як вид судак, ну що ж поробиш? Матьорий. Красивий, який, бачите, який у нього той гребінь. Ну, зараз ми його обережненько. Обережненько. О. Опа! І додомки пішов. От і то, що треба. Прекрасно. Миємо граблі, кидаємо далі. Може, його батя прийде. Маю непогану рибу. Непогану рибу.
Гарне клювання майже на вибросі. І піднімається догори. Маю підозру, що це щука, а в мене 0,33 флюрокарбон. Увага, увага, як то кажуть. І пішла нагору, пішла. Зараз буде... О, шоу, бачите? О, це вам і шоу. 33-й флюрокарбон. І дуже гарна риба. Доволі велика щука. Ну як велика? Велика. Її видно, вона велика. Вона доволі велика для цієї снастюхи. І будемо боротися. Що ж ми зможемо з цим зробити? Гарна щука, гарна. Ой, гарна щука. У мене тоненький флюрокарбон. У мене тоненький шнур. Але, як завжди, в мене бляха-муха зійшла. Ой, гарна ж, гарна, гарна, гарна. П'ятьора. Ось на таку приманку клюнула. Бачите, отак порвала. Але, в принципі, я шкодую лише про те, що я не зміг з нею сфотографуватися. Відеофіксація у нас є. Поборолись ми, кайфанули. На жаль, без фіналу. Але факт покльовки такої риби — це дуже кайфово. Адреналіну так в організм дало. Звісно, кайфанути я кайфанув. Але без отак не вистачило. Отак от не вистачило. Трошки-трошки не вистачило для повного, так би мовити, кайфу. Для повноти відчуттів. Але гарна риба, гарна. Маю надію, що впродовж цього сезону я її тут доловлю. Може бути. Але ж, зійшла. Завжди є така штука, от не розраховуєш на якусь рибу. От я не розраховував, я хотів половити судачка, можливо, окуня. Приманка маленька, гачечок маленький, флюрокарбон. На щуку не розраховував. От не розраховував на неї, не розстраюйся. Якщо б ти твічив великим воблером з трьома трійниками 1-0, І вона зійшла, то да, то вже програш. Тут же це була бонусна риба. Щось я заспокоюю. Ну, зійшла, да і все. <laughs> Гарна, красива. Я думаю, на відео ви відчуєте всі ті емоції, переживете це разом зі мною. Дуже я задоволений, що вдалося це засняти на камеру. Кайф. Маємо рибу на гачку. І це у нас хто? Це наш товариш судак. Виводимо його на бережечок. Ой, красень. І зійшов на берег, бачите? Опа. Ось такий красунчик сьогодні. Ось такий. Файний, заліковий, судачний. Ха-ха. Трохи реабілітувався я після втраченої щуки. Ось такий зандер. Супер кайф. Звісно, це все на мою нову ось таку от палку. І приманочку покажу я вам теж. Приманочка — це ось такий твістер від хлопців з Херсону. Компанія називається Home Baits. Дуже робоча приманочка, рекомендую. Друзі, маємо рибку на гачку, невеличку. Але цікаво, хто це? Мені здається, що це... Оба! Хто це у нас? Це судачок. Невеличкий, але судачок. Ось такий от красунчик. Звісно ж, ми його одразу будемо намагатись мінімально пошкодити, а краще зовсім не пошкодити. Бачите, навіть гачечок не пробив його. Ось такий красень. Наявність такої риби дає, опа, дає надію, що популяція судака існує і відроджується. Кайф. Кайфовий малюк. Дуже прикольно клюнув.
З такого удару прям дорослого так іменно. Гуп! Гарно дуже. Там попереду маю корча. Біля того корча купа обірваних якихось снастей, жилок, лісок. І от мені треба обережно джиг-рігом пройти цей шматок дна. І от біля нього, трошки вже на мене, є тверде дно з глиною або ракушкою, я ще не розібрався, де стоїть судачок. Зараз клюнув невеличкий. Маю надію, що там десь біля нього є і товариші побільші. Ось така проводка з потряхуваннями, з підкидами. Іноді можна трошки протягнути по дну, проволочити або провести повільно, зронюючи приманку вниз. Також робочий варіант. Ну, зараз тільки підбираю, що нам буде цікаво і нам, і рибі. Ось така приманочка в нас спрацювала. Ось така приманка спрацювала. В нас знову спрацювала така приманка. Твістер від Home Baits. Вже трошки <laughs> він вже не товарного вигляду, але працює. Продовжуємо ловити на нього. Оце так да. От такого я ще не очікував. Така клювака. Наотмаш прямо, наотмаш. А це окунь. І після клюваки, тобто я підсік мимо, він не засікся і потім і підбив його. Бачите, який малюк. А вже кидається на такі приманки дорослі. Га? Ну це цирк. Давай, малий, додому. Таке буває. Дивина яка, а? Може там його батя є?
Маю бажання змінити нашу приманку на такого самого, але більшого твістера, також від Home Baits. І ще хочу збільшити вагірець. Це в мене зараз стояв 10 грамів. А хочу спробувати половити більш важким. Пов'язано це з тим, що наша приманка, цей твістер, він вже вдвічі, а то й втричі більший за попередній. І, в принципі, пауза в проводці має залишитись такою самою, як і була з попередньою приманкою. І можемо трохи виграти в дальності закиду. Тож пробуємо такий колір, масло. Це класика для сонячної погоди. Хоча зараз сонце зайшло за хмари і, мабуть, буде дощ, бо почало ще так трохи підпарювати. Але продовжуємо з такою приманкою. Бачите, погода збирається на дощ. Хоча був штиль і шалена, просто шалена спека. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи така хмарність після спеки, коли атмосферний тиск падає, чи це сприяє активізації риби та появі кльову, чи ні? Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка. Да. Ясно. Клювання щойно було. Бачите, що накоїв? Жадібний. Така маленька приманочка. І шматок все-таки відкусив. Підемо міняти, підемо міняти. Що ж, друзі, ось і минув цей рибальський вечір. Він був напрочуд ефективний, головне емоційний. І, як ми знаємо, час, проведений на риболовлі, в рахунок життя не зараховується. А також не забувайте основне правило рибалки. Мудрість, яку мені колись сказав один старий рибалка: щоб рибку піймати, треба тяму мать.